Сьогодні на цій BMW i3 33 кВт, тільки електрика, ніякого бензина, буду їхати в Одесу. Зараз мінус 11 градусів холоду, морозу. Виїжджаємо о 23:00, щоб їхати якраз усю комендантську годину і приїхати зранку.
Але виїхати вчасно в нас не вийшло, тому виїжджали без 15 12 і летіли прямо до КП.
Зараз рівно північ, і ми виїхали якраз із Києва. Залишається 81% і проїхали 29 кілометрів. Витрата зараз 19,8. Що саме цікаво, рівно о 12 вимкнулись усі ліхтарі на трасі, і тепер їхати дуже темно.
А на трасі перед Білою Церквою був блокпост. Поліціянти нагадали про комендантську, сказали, що і на трасі їздити не можна, і відпустили.
І ось Біла Церква і перша зарядка на заправці Shell. Витрата вийшла 19,7 і проїхали 94-95 майже кілометрів. І залишається 31,5%. Зарядка тут від Ясно і має спрацювати автоматичне розпізнавання автомобіля, і зараз ми це перевіримо. Така зарядка нас тут зустрічає. Беремо заморожений CCS2 і будемо заряджатись. І я нічого не нажимаю. О, і воно запрацювало. Але чому зарядка не хоче працювати? Пробую вже втретє. О, і зарядка пішла. Схоже на те, що це відбулося, тому що я не вимкнув до кінця машину. Ну і саме час випити каву. Тому що економія – це суть електромобілістів. Перша зарядка, як завжди, трошечки повільніше, і ми тут вже стоїмо 35 хвилин. Зарядилося 93,5%. Ось потужність вже впала знову до 16 кВт на 324 гривні 34 копійки. І війшло 19,09 кВт. Завершуємо. Щось і холодно.
А щоб мати змогу робити відео частіше, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а також підтримуйте фінансово, стаючи спонсорами або на Монобанку. Всі посилання в першому коментарі.
Ось добралися і до другої зарядки. Витрата трошечки зменшилась, 19,9, 211 кілометрів загалом проїхали і залишається в нас 7%. Від минулої зарядки пройшло 116 кілометрів. На вулиці дуже холодно, 11 градусів морозу, і туди дуже не хочеться виходити, але потрібно зарядитись. А ще тут не ловить інтернет і треба шукати Wi-Fi. Ну і будемо заряджатись. Вмикаємо автомобіль і включаємо зарядку. І так, заряд пішов.
Ще одна зарядка на 32 хвилини, і ми залили 23,5 кВт. І швидкість вже впала до 28,9. І потягнуло це все на 403 гривні. Але так, виходить, що наступна зарядка у нас буде через 32 кілометри, щоб доїхати до ще наступної.
А кавомашинка з'їла туди і назад всього пів кіловата.
Дуже швидко пролетіли ці 28 кілометрів, і що ми маємо? 19,9 держиться у нас витрата, 239 пройдено, 70% залишається, 28 кілометрів і 6 проїхали. Прогнозує, що 112. І тут також лажа з інтернетом, хоча он є LTE, все одно якась помилка. Доведеться йти на заправку до Wi-Fi. А по зарядкам тут все добре. Ось два на цій колоночці CCS других, ще там якісь роз'єми, там цей китайський GPT, а це вже щось новеньке. Але з цією зарядкою вийшло не все так просто. Зараз я знаходжусь на іншій зарядці, тобто на іншій заправці через дорогу, тому що там всі зарядки не змогли запуститися. Воно писало помилку over voltage. Ну а коли я переїхав на іншу сторону, підключився і з першого разу все запрацювало. Але поки я ганяв туди-сюди, автономний обогрівач висадив ще пару відсотків. І чогось мені здається, що я більше втратив, чим знайшов на цій зарядці. До речі, чим мені сподобалась тока, що я закинув сюди 200 гривень з фішки. Це після покупки якоїсь техніки в Алло мені зарахувало гроші, і за них я зараз заряджаюся. А зарядилось у нас уже 8,5 кВт. Ого. А це в нас дуже багато інформації тут, 94%. І ще як бонус, тут не працював київстаровський інтернет, LTE писало, але нічого нема. І тільки мені розшарили з лайфу, і тільки так мені вдалося включити, запустити зарядку.
І після цього, щоб не робити ще одну зайву зарядку, вирішив скинути швидкість, щоб доїхати до наступної. Сподіваюся, що доїду і не буду шукати буксир. І це вже буде остання зарядка на нашому шляху до Одеси. Відстань до неї 150 км, і це більше, ніж показує в цих умовах автомобіль.
Прибули на наступну зарядку на Сокарі з 0%. Проїхали 150 кілометрів, залишається 0, прогнозує нічого, і витрата знизилась до 19,1. Всього-навсього проїхали 390 кілометрів. І як бачите, рішення в'їхати 80 спрацювало, і мені не довелося заряджатися ще на додатковій зарядочці трошечки. 10 градусів морозу дають о собі знати. Ось так от обледеніло все. І кабеля просто жорсткі такі, що їх нереально нормально повернути.
щоб попасти. І запускаємо заряд. Одразу воно клацнуло. І очікування. І наче пішов процес. Так, ось набирається вже 6 ампер, 14 ампер. Ця зарядна станція ніколи не підводила і завжди вона прям працює з першого разу.
Так само, як і з заправками, серед зарядних станцій також є хороші й погані мережі. Хоч електрику вони не можуть розбавляти, але можуть купувати дешеве обладнання. А найгіршою є Auto Enterprise, вона ж Єва Чардж.
Прибули вже на місце і проїхали 502 кілометри. Загальна витрата вийшла 18,7 кВт на сотню, пробіг 502 кілометри і середня швидкість 74,8 км на годину. 20% залишається від останньої зарядки 111 км і 35 ще прогнозує. І вся поїздка зайняла 9,5 годин. А ще можете побачити, що весь задній простір займають ось такі крісла-пуфіки. А ці пуфи веземо як подарунки, тому що ми їдемо в гості, а не просто відпочивати. А тепер прийшов час ставити авто на зарядку, а для цього мені знадобиться зарядна станція від Evios. Ось така на 22 кВт, але підключена через перехідник до ось такої простої розетки. Але перед тим, як підключити її до авто, потрібно її налаштувати. І тут є нічний тариф, тому треба виставити таймер. Підключаємося до Wi-Fi зарядки і в першу чергу підключаємося до самої мережі Wi-Fi, яка є тут, для того, щоб було зручно за всім слідкувати. Ось вона. Вставляємо пароль. Після того, як зарядка підключилася, вона видає нову адресу мережі. Вона з'явилася в мережі. Тут ми ставимо таймер, коригуємо розклад. І коли всі налаштування вже є, можна підключати авто. І зарядка чекає свого часу.
Настав вже дуже пасмурний ранок і пора вже їхати по справам. Автомобіль зарядився і я його включив на прогрів. Можна почути, як він тут жужить. Що ми маємо по зарядці? Поставив я його до 7 ранку, але вона до кінця не зарядилася. Як бачимо по графіку, 3,5 кВт була до самого кінця. Тобто вона просто вимкнулась. І за це все ушло 24 кВт на 52 гривні. Але в 7:40 я прокинувся і це помітив, потім поставив дозаряджатися. І що у нас зараз є? І по графіку ми бачимо, що на повній швидкості вона заряджалася до 8:43, потім почала знижатися сила струму. І ось уже
В 9:17 я увімкнув підігрів. 3 ампера – це вже майже 100%. І машина з'їла додатково ще 4,3 кВт. І це все в нас на 19 гривень.
Зимня Одеса мене здивувала своїми вітрами, вони дійсно дуже сильні. Але не дивлячись на це, це залишається одним із найатмосферніших міст України. І поїздивши по передмістю 100 кілометрів, повернулись до міста, для того, щоб я вперше міг побачити зимове море.
Нарешті вибрались до моря, щоб подивитися, пофоткати, погуляти по берегу. І що я тут знайшов? Виходить, що одеські поліцейські також люблять електромобілі. Тільки подивіться на цю штуковину. І все як потрібно, поліція, 102.
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna clap, clap.
Закінчились покатушки по Одесі сьогодні і можна підбити підсумок. Проїхали 107,5 кілометра і залишається ще 26%. Прогнозую ще 42 кілометра, а витрата знизилась до 18. І зараз знову буду ставити авто на зарядку по нічному тарифу. А загальні цифри такі: 10,5 годин за кермом, 615 км загального пробігу, середня витрата за всю поїздку 18,7 кВт на сотню і 60 км середня швидкість. Зарядка тут підключена так і чекає, тому просто її втикаємо в авто і все. Настав другий день, як ми будемо кататися, і сьогодні випав сніжок. Як бачите, все біле, а машинку я поставив розмерзатися ще з будинку. Так виглядає графік зарядки, і вчора наші кілометри обійшлися в 55 гривень. Максимальна потужність була 3,2, середній струм 14 ампер, і всього у нас з'їло майже 25 кВт. А напруга просідала до 194 вольт. Ось так цікаво виглядає зараз зарядний порт. І потрібно це все відковиряти, а воно прям намерзло. Але інженери люди розумні, тому зробили так, що це автомобілю не страшно. Поки машина грілась, з'їла 2%.
Так, тепер ми скидаємо нашу витрату і можна вирушати.
На другий день вітер ще посилився, і я прям відчував це кузовом авто.
Хотіли прогулятися по Одесі, але так як на вулиці холодно, а зима і Одеса якось для мене дуже дивно, а чесно кажучи, дуже ліниво, тому що на холод виходити прям зовсім не хочеться. Така собі автомобільна прогулянка. Ось вам лайфхак з парковки. Немає місця влітку, приїжджайте взимку, тут місць багато. А тим часом помітив, що витрата 17,3. А ще в Одесі за допомогою магії монтажа можна стати прям віртуозним гравцем на піаніно. Можна навіть без... Але вистачило моєї прогулянки взагалі ненадовго, тому що так холодно, що я побіг в машину. Тут набагато краще. Ще тут якась феноменальна кількість Nissan Ліфів. Ліф, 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 і ще ліф, ліф, ліф. І це засняв всього пару кварталів, а вони тут повсюду.
І хоч багато хто не любить лівчики, але саме він привів електромобілі до мас.
Відпочиваємо в Одесі, а що за відпочинок без походу в кінотеатр? А якщо кінотеатр, це тільки мультиплекс. Ми зараз знаходимося у ТРЦ «Рів'єра». Для електромобілістів із роз'ємом Type 1 для американських авто тут є зарядки від Auto Enterprise. А за 20 метрів далі є ще і тип 2 для тих, у кого європейський електромобіль. А біля наступного входу є швидкісна зарядка цієї самої компанії. І щоб зручніше потрапити до кінотеатру, потрібен саме ось цей вхід. А зайшовши всередину, ви прямуєте одразу до ліфта, який ви бачите. Мультиплекс знаходиться на другому поверсі. І прямуєте по коридору до кінотеатру. А яке кіно без попкорну? А тут у нас велетенський попкорн-маркет, де окрім попкорну є великий асортимент смаколиків. Бекон, сир. Але як обрати смак? Може, спробуємо? Карамель. А я обираю люкс за комфорт. Ось і закінчився останній день в Одесі, і саме час підбити підсумки. Проїхав я за сьогодні 89,5 кілометрів, залишається 37,5%. Машина ще пропонує їхати 52 кілометра. За весь час ми проїхали 705 кілометрів з середньою витратою 18,5 кВт на сотню і середньою швидкістю 54,2 кілометра. Виїжджати плануємо завтра об 11, тому я буду ставити таймер, щоб машинка прогрілася і підігріла батарейку саме до цього часу. Заходимо в налаштування, час відправлення, кондиціонер, І обираємо 11. Виявляється, в мене це популярний час. А зараз прийшов час ставити на зарядку і хочу зауважити, що дуже зручно жити у приватному будинку. Я зарядку як поставив, так її і не знімаю. І вона завжди на місці, не треба ящики відкривати, прям кайф. Це не порівнюється навіть з домашнім ящиком, який треба то відкрити, то закрити. Беру свою засніжену зарядку, і кабель він аж від цього морозу він задубів. Зарядка вмикається на 30 секунд для того, щоб машина могла зрозуміти, що треба вимикати порт, і потім йде на паузу до 23, щоб заряджатися по нічному тарифу. Прийшов ранок, вже 11:05 і пора виїжджати. Автомобіль ще жужжить, гріється, підтримує він хвилин 20 після наведеного часу температуру тримає, і будемо зараз дивитися підсумки. Зупиняємо зарядку відкриттям замку, і що ми бачимо? Всього енергії з'їло у нас 23 кВт на 54 гривні 29 копійок. І максимальна потужність була 3,29. Що по напрузі? Мінімальна напруга просідала до 195, і тут є ще ось такий лічильник, скільки по нічному, це 45 гривень, і 9 гривень було по денному тарифу. І виходить, для тих, хто каже, що 16 ампер достатньо, ось за цю поїздку ми побачили, що 16 ампер недостатньо для того, щоб повністю зарядити електромобіль по нічному тарифу навіть з такою маленькою батарейкою в 33 кВт.
А ще швидка зарядка – це важливо в блекаути, тому що за ці пару годин, які давали світло, можна було повністю зарядити автівку. А щоб зрозуміти, чим відрізняється зарядка і як вибрати саме ту, що вам потрібно, подивіться випуск про зарядки.
Ось і перша наша зупинка на заправці Shell – це зарядка від Ясно. А зупинились ми тут, тому що ця зарядка на 1,5 гривні за кіловат дешевша, ніж та, що на Сокарі. Всього ми проїхали 845 кілометрів і витрата 18,4 кВт на сотню. А від Одеси ми проїхали якраз 140 кілометрів і залишається 4,5% заряду. А завдяки тому, що температура зараз не мінус 10, а мінус 1,5 градуси, то витрата зменшилась до 18 кВт на сотню. І скажу, що ще влітку цієї зарядки тут не було. Точніше, була зарядка із Чадемою, але CCS2 тут або не працював, або його просто не було. Тому беремо оцей роз'єм, втикаємо і дивимось, чи буде дійсно автозапуск на цій зарядній станції. Автомобіль підключений.
Ну, ага, перевірка. О, і автоматом пішла зарядка. І вона пішла. І поки авто заряджається, саме час попити каву. І економно, і приємно, і смачно. Треба почистити машинку. Оце в мене, як завжди, закінчилися гроші на рахунку, і тепер треба перетикнути після поповнення. Ой, ой, бідна машинка. Так, що ми переключили і знову заряджатися. Ну, і воно автоматично зараз вмикається. Ось виходить, перша зарядка в нас залила 19,9 кВт на 338 гривень. Це за 29 хвилин. І це було у нас 74,5%, і зараз зарядка продовжилась. Пройшло ще 10 хвилин і вже 95% батарейки. Що ми маємо? 15 кВт вже впала потужність, 6 кВт зарядили і 102 гривні в нас за це все з'їло. Зупиняємо зарядку і їдемо далі. Блін, дуже класна погода сьогодні, якраз коли ми їдемо. А ось вчора, коли ми намагалися гуляти по Одесі, була така, що прям жесть. І не хотілося навіть виходити з машини. Тож, везе. До речі, пару слів про цю заправку. Ну, заправка, звичайно, ясно, а всередині звичайна заправка від Shell. Нічого особливого і робити тут також майже нічого.
А завдяки тому, що взяв з собою кавомашину, я не витратив жодної копійки на заправці на каву. До того ж, своя кава смачніша, тому що ви знаєте, які зерна ви любите, а кавомашинка дискомфорту не принесла.
Ну і через 122 кілометри у нас друга зарядка. Від минулої ми проїхали 122 кілометри, прогнозує нам ще 8 кілометрів і залишок 6,5%. За цей час, як ми їдемо з Одеси, у нас витрата 18,8. А взагалом проїхали 967 кілометрів з загальною витратою 18,6. Тут зарядка від Екофактора по 18,50 і що саме прикольне, що тут підтримується декілька швидкісних зарядок. Хоча нам це не знадобиться, тому що китайчик одразу поїхав. І зараз будемо запускати цю зарядку. Ось, і заряд пішов, швидко набирає швидкість, уже 41 кВт на годину, і у цієї зарядки, окрім ціни 18,50, є ще один мінус. Тут максимальна швидкість 80 кВт. Для мене це мінус поки що не має ніякого значення, тому що моя машина не може брати більше 50 кВт. А якщо у вас якась Тесла чи просто машина, яка швидко може заряджатися, то вам тут буде трошечки довго. Машинка вже майже зарядилася і тепер можна зробити кави. Ну і на цій заправці, як завжди, все чудово. Тут виходить, у нас біля зарядки є такі альтанки. Тут пише, що безкоштовний паркінг і паркомісця видно, що для фур, і для тих самих далекобійників є ще й безкоштовний Wi-Fi. Це приємно, тому що на Шелі я бачив вночі, коли я сюди їхав, Водій далекобійник запитував, скільки, можна чи стати, і заправник відповів, що 50 гривень з нього взяти. І той дуже був недовольний. А тут це безкоштовно. О, поки я ходив, вже все зарядилося, навіть час простою вже капає, капає. І влізло мені 27 кВт. На морозі дуже дубові ці кабеля, і вони просто не гнуться взагалі. І вставити чи засунути це дуже складно. Зарядило воно 97% і 27,8 кВт, 514,50 зняло у нас грошей.
Я, звісно, розумію, що це Сакар і тут дорого, але навіщо задирати ціну на зарядку, яка не може видавати велику потужність? Таке залишає неприємний осад.
І нарешті добралися до останньої зарядки на сьогодні. Їхали 1106 км з середньою витратою 18,6. До останньої зарядки проїхали 139 км і залишається піввідсотка. А це вже знайома нам локація, заправка Shell і зарядка від Ясно у Білій Церкві. Підключаємо авто, і автомобіль автоматично почав свою зарядку. Зараз у нас 17:40, і це означає, що ми в дорозі вже 6 годин. І знову ця зарядка дала помилку. Включив-виключив автомобіль і буду пробувати зараз ще раз. Перепідключаю. Він пише: на автомобілі виявлено проблему. Підготовка. І знову вибиває. Спробую перезавантажити станцію шляхом натискання червоної кнопки. Ось аварійне відключення спрацювало. Тепер потрібно відтиснути кнопку. І це спрацювало. Подивіться, все, заряд пішов, вже 10 Вт закинуло. І дійсно, періодично бувають такі ситуації, що зарядка глючить і не спрацьовує. Це не означає, що ви не зможете зарядитися. Можливо, це заглючила електроніка і потрібно просто її перезавантажити, і все буде нормально. Тим більше з якісними зарядками. А поки машина заряджається, побачив, що витрата зросла до 18,8 кВт на сотню. І подивився причину, і це похолодання. Зараз мінус 4,5, а по трасі було мінус 6. І ще слід зауважити, що дорога від Одеси до Києва – це дорога під горку, тому витрата буде більшою за замовчуванням на будь-якому автомобілі. Ну і як завжди, поки машина заряджається, можна попити чайку.
Чай, кава, дешевше, ніж на заправці, чай, кава. А так, мабуть, вийде окупити вартість зарядок. Торгівля напоями не вдалася і пора завершувати зарядну сесію. Що у нас тут? Так, тут не видно. Потужність зараз 48 кВт, 29 хвилин і заряджено 21 кВт на 350 гривень. Зупиняємо зарядку. Зараз вона вимикається. І будемо виїжджати. Я сподіваюся, вистачить. Там 78 чи 77%. Зарядило 77%. Я скидаю показометр, 129 прогнозує.
Ну і як виявилось, залив я забагато, можна було на 15% менше трошечки зекономити.
Ось і добрався додому, і тепер можна підбивати підсумки. Скажу одразу, добрався я від виїзду із будинку в Одесі за 8 годин. Проїхав я 1204 кілометри з середньою витратою 18,5 кВт на сотню. Середня швидкість вийшла 62,6 км на годину. Від зарядки я проїхав майже 98 км, залишається ще 25 і це 15%. Якщо дивитися витрату саме з поїздки з Одеси, це 18,4. Зранку машина зарядиться до 100% і ось тут з'являються результати, і фінальна витрата також на все про все. Ще раз нагадаю, що це саме зимова витрата при мінус 10, тому що зараз 6,5 градуса мороза. Та і вона більша, ніж, наприклад, літня, десь на 30%. Але, як ви бачите, навіть взимку можна їздити комфортно і без проблем. Цим відео буде багато коментарів, що їх дизеляка або ГБО доїде за таку саму, або навіть дешевше, чи трошечки дорожче, або буде навіть якийсь власник Рено Мегана, який буде розказувати, що він взагалі туди в Одесу і назад з'їздить за 2 чи 3 літра дизеля на швидкості 180 км на годину. Але нагадаю, що це відео не про те, що вигідно їздити на електромобілі в дальні поїздки, а про те, що це можливо, тому що вся вигода електромобіля – це саме у міських поїздках з зарядкою вдома. Їздити на тому ж дизелі або на ГБО по місту – це якось дуже дорого і накладно, а тримати два автомобіля для того, щоб якихось там 3 чи 4 рази на рік з'їздити на дальню поїздку, це також абсурдно. Це, по-перше, зайві гроші, які лежать в цьому автомобілі, який, до речі, коли не їздить, псується та старіє. А по-друге, просто немає сенсу. Якщо ви їздите 2 чи 3 рази на тиждень на 800-900 кілометрів, звісно, вам електромобіль не буде підходити. Але якщо більшість ваших поїздок – це саме місто, електромобіль вам заощадить дуже багато грошей.
А ви ставте вподобайки, підтримуйте канал Кіловат, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь обов'язково. Також ставайте спонсорами на YouTube і ще можете підтримати мене на донат-платформі Donatello. Всі посилання у першому коментарі. Переходьте на електротягу, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте українське і все буде Україна. Ми переможемо.